Здоровенькі були, слава Україні! Ось вони, нові amazing планшети від Samsung Tab S9 та Tab S9 Plus. Для кого та для чого ці чудо-девайси від корейців, зараз і подивимось. А це нове відео на каналі МайФон. Поїхали! Нові планшети, нещодавно презентовані компанією, вже у мене в руках. І розпочнемо по традиції з дизайну та матеріалів корпусу і всяке таке. Новенькі флагманські таби від Samsung виконані в металевому корпусі з гладеньким матовим напиленням і бувають в двох колірних рішеннях. Це такий, як в мене ось стриманий графітовий, як пише компанія на сайті про цей колір, та другий це м'який бежевий. Хоча я б і той, і інший назвав би досить стриманими. І обидва досить вдалі. Кожному на свій смак колір можна вибрати. І звісно ж варто відмітити, що планшети Tab S9 досить тонкі. І що більша діагональ планшету, то він тонший. Наприклад, Tab S9 має товщину 5,9 мм, а Tab S9 Plus 5,7. Що, чесно кажучи, при першому знайомстві з цими девайсами досить дивує. Береш до рук, а вони ну аж занадто тонкі. Але покористувавшись трішки звикаєш, і це стає зручно. Ну а якщо придбати один із фірмових чохлів на серію Tab S9, то взагалі там user experience трішки інший, заграє іншими фарбами, але то вже інша історія. Ще, до речі, парочка речей про корпус планшетів Tab S9. По-перше, він захищений по стандарту IP68, що робить його першим планшетом S-серії від Samsung, сертифікованим по такому стандарту. А по-друге, в корпусі є надміцна рамка Armor Aluminium, яка захищає планшет від ударів та падінь. Звісно ж, не варто відразу бігти та кидати чи топити в воді ці Tab S9, але варто знати, що захист є, і то є добре на таких тоненьких планшетах. А ще на корпусі планшетів є от така от місцина, смужка під камерами, виїмка для фірмового стилусу від Samsung S Pen, роботу якого відповідно підтримують планшети. І на тій же смужці стилус магнітиться до задньої кришки планшетів, щоб було його зручніше носити, і вірогідність того, що його десь загубиш, зменшується. Ну, це я так думаю. А чи воно так, пишіть, чи губили свій S Pen, чи ні, якщо він у вас взагалі був. Дизайн Tab S9 загалом максимально аскетичний і в той же час досить файний та практичний. А ще якщо придбати фірмові аксесуари до планшету та користуватися ними наповну цими планшетами, то взагалі крута тема. І тут поговоримо про один з найкрутіших моментів цих планшетів – це їх екрани. І тут дійсно круті дисплеї, в чому я, відверто кажучи, й не сумнівався. Ну, це ж Samsung. Так от, щодо дисплеїв, в Tab S9 маємо 11-дюймовий дисплей, а в Tab S9 Plus 12,4-дюймовий Dynamic AMOLED 2X з HDR10+ і частотою розгортання 120 Гц. І прикрито це все чудо склом Corning Gorilla Glass. І як заявляє компанія, а в мене з цього приводу немає причин їм не довіряти, дисплеї в серії Tab S9 це поки що найбільші дисплеї Dynamic AMOLED 2X.
Ну да. Щодо пікової яскравості, то я на сайті Samsung знайшов таку інформацію, що наймолодший Tab S9 має пікову яскравість 750, а от Tab S9 Plus 650 ніт. Але то на англомовному сайті, а на нашому рідненькому українському є така інформація, що пікова яскравість з Vision Booster, розповім трішки далі, що то таке. Так от, пікова яскравість 1750 ніт. І тут я трішки заплутався: 750 чи 650, чи 1750. Мабуть, все таки 1750 це пікова яскравість, а решта цифр то просто максимальна. Є і такі показники. Пікова і максимальна. А про те, що таке Vision Booster, то це така тема, коли планшет завдяки інтелектуальному алгоритму вшкварює на повну яскравість, контрастність і все оце, коли розпізнає, що ти виходиш з планшетом на сонце. І щоб відповідно було все читабельно та видно на екрані планшету під палючим та яскравим сонцем. Vision Booster. І звісно ж варто згадати, що цей Dynamic AMOLED 2X, що встановлено в флагманські планшети від Samsung, здобув сертифікацію від VDE Germany за 100% колірний об'єм для мобільних пристроїв у діапазоні кольорів DCI-P3. Це означає, що кольори на дисплеї завжди чіткі, яскраві, незалежно від інтенсивного зовнішнього освітлення. Отак. А якщо це все пояснити своїми словами простими, то дисплеї в цих планшетах від Samsung реально офігезні, яскраві, чіткі, навіть місцями різкі. На таких дисплеях просто мега круто переглядати якісь фільми чи анімаційні серіали, грати в ігри та просто працювати на таких дисплеях. А якщо занадто для вас яскраві кольори на дисплеях, то в налаштуваннях дисплея можна вибрати більш спокійну кольорну палітру, що буде відображатися на дисплеї, вибравши пункт "Природні кольори". Ну і так як це Samsung і його фірмовий Dynamic AMOLED 2X дисплей, то чорний колір тут відображається реально чорним, я б сказав, чорнішого не буває. І реально переглядаючи якийсь контент, цей чорний колір просто настільки глибокий, що реально круто. І звісно ж, 120 Гц надають цьому дисплею ще більшої крутості та плавності. Просто мега комфортно користуватися таким соковитим дисплеєм, на якому все просто супер моторно крутиться, вертиться. Загалом респект Samsung за їх дисплеї. Що по залізякам і навіщо вони тут такі круті? Так от, серцем цих планшетів, монстрів є також монструозний Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, 4-нанометровий, як то кажуть, спеціально оптимізований під продукти Samsung. Загалом найсвіжіший і, мабуть, поки що найпотужніший процесор, що є в девайсах на Android. З приводу пам'яті, то тут така тема, що в маленького, хоча він ніфіга не маленький, скажімо так, в 11-дюймового Tab S9 або 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 або 256 ГБ накопичувач, а от Tab S9 Plus вже має відразу 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач стартує від об'єму в 256 ГБ. І також є версія на 512 ГБ. Але всі версії планшетів підтримують розширення об'єму накопичувача з допомогою карти пам'яті.
Яку б я вам радив, якщо будете встановлювати, то, мабуть, брати теж від Samsung. Ну, ви розумієте, Samsung із Samsung буде працювати краще.
А ультра, я хотів ультру взяти, а вони не прислали.
Ще більше. Він ще більший. Не прислали.
Там терабайт і ще microSD можна на терабайт.
Да. Там прям все можна. Ультра прямо просто вшух. Це все добре працює на 13-му Android з фірмовою оболонкою One UI 5.1. І от що я вам скажу, мені реально подобається той One UI. Так, є люди, яким він може бути не до вподоби, але мені особисто ок, навіть дуже ок. То до чого я кажу про оболонку? А до того, що компанія Samsung добре її оптимізувала, і планшет працює капець як моторно, але і то не так вражає, як те, що Samsung заморочилися і оптимізували багато застосунків по типу Instagram, TikTok, Telegram і ще багато різного типу застосунків під розмір екрану планшетів. Тобто вони не просто розтягнуті, ну, в сенсі не того, що просто розтягується зображення на весь екран, а ще й має презентабельний вигляд, при цьому і функціональність не втрачається. А то ми вже бачили, який має вигляд той же Instagram в не менш відомої компанії на їх планшетах. А і ще в Tab S9 є калькулятор. Ви зрозуміли. Загалом <laughs> оптимізація One UI від Samsung останнім часом досить приємно радує. Начиння воно ж залізячим нових Tab S9, ого яке! Так для чого ж воно може знадобитися? Таке питання виникає. Ну, як мінімум для різного типу ігор, ігрульок, ігрищ. І з цим в Tab S9, в Tab S9, я б сказав, все очікувано чудово. І розпочав я встановлювати ігри з всім відомої Call of Duty, ну і тут Tab S9 просто розірвав ту колду. Встановлюй собі, що хочеш, графіку, та будь ласка, показник Very High доступний. Хочеш FPS, та можна тиснути на показник Ultra і погнати розкидувати вражин в грі. Все моторно літає та працює. Продовжилось все через PUBG Mobile. І там показник графіки можна встановити на Ultra HD, а показник FPS на Extreme. І грати при цьому в гру комфортно та максимально кайфово. Lost Light я теж не міг пропустити. І тут в Tab S9 не виникло жодних проблем з цією досить тяжкою задачею. Графіка Smooth, а FPS на Ultra. І все чудово, все швидко, а за рахунок того, що ще й дисплей великий та яскравий, в темних місцях, локаціях карти в Lost Light в тебе наче просто читерський гаджет, бо бачиш все відразу і не вглядуєшся там в ті пікселі. Коротше, читерська тема. Ну і після Lost Light мене понесло, почав встановлювати ігри одну за іншою. Знайшов в Play Market таку гру, як Cursed. Вона ж колись була на ПК і мала назву Cuisine Royale, а тепер має назву Cursed Cuisine Royale і є на Android. Ну і звісно, теж просто літає на Tab S9. Та й до всього вона ще й відносно динамічна. Ну і далі були вже такі ігри, як Arena Breakout, ну, з досить непоганою графікою. Вона схожа по стилю на Lost Light, з нею теж все чудово на табах. Ну і пішло, поїхало, вже далі там був NBA, в яку теж можна поганяти на Tab S9 з комфортом.
FIFA на Tab S9 теж чудово йде. Можна поганяти в футбольчик хоча б на планшеті, якщо вже лінивий і не хочеш в житті по-справжньому грати в футбол. Так що я б назвав Tab S9 такими собі вже ігровими машинами. Але не іграми єдиними. До прикладу, на цих планшетах зручно монтувати відео через той же CapCut чи LumaFusion, але є декілька важливих нюансів. CapCut недоступний в нашому регіоні в Play Market, а LumaFusion платний застосунок. То ми ж за ліцензійність, тому можна встановлювати LumaFusion, якщо вам, звісно, потрібен такий застосунок, і ви монтуєте відео на планшеті. До речі, про LumaFusion на планшетах Samsung. Звичайна ціна в Play Market 1999 гривень за цю штуку, за LumaFusion. А на планшетах Samsung в Galaxy Store відразу знижка 50% на LumaFusion. Так що при наявності планшету від Samsung можна вхопити собі цей застосунок за півціни. І ще скажу по секрету, не тільки на планшетах Samsung. Можна отримати знижку, просто зайти на своєму S2, S3 чи Fold 5 чи Flip 5 в Galaxy Store і також забрати той LumaFusion за півціни і монтувати собі відео на улюблених гаджетах. Ну і маючи під рукою такий планшет та S Pen до нього, як же не користуватися таким застосунком, як Clip Studio Paint? Малювати, не перемалювати. Для творчих людей, що люблять малювати чи правильніше писати якісь витвори мистецтва, то must have. Ще є, до речі, така прикольна штука в Clip цьому Studio Paint, що можна смартфон використовувати як напарник до планшету. Там все переключати, а тут малювати. Там переключати, тут малювати. І ще сподобалась мультизадачність чи мультивіконність в Tab S9. Можна дивитися ютубчик в одному вікні і працювати над якимись таблицями чи щось типу того в іншому вікні, розділивши екран навпіл. Що для когось буде просто офігіти як зручно та корисно. Я особисто спробував і прям. Ну і моя особиста думка, купуючи Tab S9 Plus чи Ultra, було б файно відразу брати такий собі чохол-клавіатуру, Book Cover фірмовий від Samsung, щоб можна було працювати відразу як з ноутбуком. Бо я так зрозумів, ноутбуків від Samsung ми не дочекаємося на нашому ринку, хоча всього може бути. Ну а якщо вже зовсім художник, повний естет, то можна собі придбати своєрідну плівку на екран Tab S9, яка має назву Note Paper Screen, щоб відчуття було, наче малюєш на реальному аркуші паперу. І більш точно виводити різні лінії чи тіні. І таке, виявляється, можна зробити. Спеціальна плівка продається, щоб прямо, ну прямо, коротше. Це ж як на папері. Є така тема. Так що виходить, Tab S9 та його плюс-версія – це ультимативні девайси, як для творчих людей чи людей, професія яких пов'язана з потребою в частих правках ескізів і таблицях чи щось типу того, і для тих, хто любить упоротися в ігри та погрузитися в них повністю і грати при цьому з задоволенням. Та й не тільки для таких людей виходить Tab S9. Реально, ультимативні планшети. На Android у них, я думаю, конкурентів, ну, коротше, я поки що їх не бачив. Та це ще не все. Давайте швиденько про камери. В Tab S9 основна камера одна, вона 13 мегапіксельна з апертурою 2.0 та можливістю записувати відео 4К 60 FPS. І фронтальна 12 мегапіксельна f2.4 та кутом огляду 120 градусів. А от в Tab S9 Plus основних вже дві камери: 13 мегапіксельна з апертурою 2.0 та ультраширик на 8 мегапікселів f2.2 і фронталка на 8 мегапікселів, аналогічна, як і в малого Tab S9. Відверто кажучи, не бачу сенсу про них довго говорити, вони тут є, але чи буде їх хтось прямо так активно використовувати? Так, вони досить файні, основні good, а фронтальні для того ж відеозв'язку взагалі мега круті. Я, наприклад, не бачу чогось суперкрутого, якогось суперкрутого кейсу використання камер на планшетах. Ну, окрім того самого відеозв'язку. Але для когось, можливо, вони будуть корисні, ті камери в планшетах, а може, для якихось AI штук в майбутньому. Загалом, про камери в Tab S9 сказав би так, вони тут є, вони досить файні, ну і все. А от що, на мою думку, не менш важливе за якісний дисплей та хороші технічні характеристики та файну оптимізацію, то це автономність та об'єм акумулятора. І в Tab S9 ми маємо наступні показники. В того, що поменше Tab S9, акумулятор 8400 мА, а в плюс версії 10090 мА. Що в результаті дає досить непогані показники по автономності. Хоча цифри на акумуляторах як для розмірів дисплеїв цих планшетів і не вражають, але по факту маємо файну автономність, якщо, звісно, не катувати планшет цілий день в іграх. Граючи в ігри, вони, звісно ж, будуть швидше розряджатися, але в цілому мені вистачило маленького Tab S9 на декілька днів, бо я його швидше використовував як такий девайс, щоб подивитись серіал, YouTube, пограти трішки в ігри, помалювати каляки-маляки і, можливо, полазити в TikTok та Instagram. Так що автономність нормас, є, до речі, підтримка швидкої 45 ватної зарядки, що теж файно. Ще є приколясна штука, коли ставиш планшет на зарядку, можна увімкнути такий собі режим настільного годинника на своєму Tab S9, або режим, де можна створити замальовку або нотатку, чи показувати, що там в тебе в Smart Things. Загалом цей режим файний, має назву Daily Board, чи щоденна дошка. І, мабуть, вже останнє, про що варто згадати в цих файних планшетах, це стереозвук. А про нього варто згадати в такому ключі. Тут 4 динаміки від AKG. 4 динаміки, не 2, а 4. І звук не тільки гучний, а ще й реально приємний. Досить басовитий та чистий. Загалом зі звуком в Tab S9, в дев'ятих, в усіх, все чудово. Можна і кіно переглянути з файним звуком, і музичку послухати, і в ігри пограти. Так що ну дуже файні планшети вийшли в Samsung. Зрозуміло, що вони ніфіга не дешеві, але на те вони й флагманські і мають все, що забажаєш для креаторів, творчих людей, дизайнерів, мобільних геймерів І це список цих людей можна продовжувати безкінечно. Tab S9 буде чудовим рішенням, на мою думку, для цих всіх багатьох людей. Мені вони сподобались. Такі ото справи. Пишіть, що думаєте, як вам ці супер девайси від Samsung. Всім дякую за підтримку. Працюємо далі. Чекаю саме твою вподобайку та коментар під цим відео. І обов'язково підтримуємо, донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може нашим козакам та козачкам, що захищають нашу файну Україну. І рухаємося лише вперед та лише до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай!